Ха! А на магазині з'явився стелаж від компанії Maxima. Чого Maxima, спитаєте ви? Бо Made in USA Racing Oils. Це означає, що цій хімії можна довіритись. Це масло для попереднього змішування бензином є 0,5, літрушечка і двохлітрушечка. Формула К2, TPI, це ми заливаємо в інжекторні мотоцикли, TBI, TPI, і навіть ця формула дозволяє змішувати як премікс, тобто як і тут. Але якщо у вас чисто премікс мотоцикл, краще використовувати це. Це є в ось такій тарі 2 літра. Береш 2 літра, набагато вигідніше, ніж 1 літр. Ось це ми можемо залити в коробочку, щоб наше щеплення працювало довго і якісно. Десь В40 оптимально. Це просто змазка цепі ланцюга. Масло в амортизатор, масло в вилку, контакт клінер, масло для пропитки повітряного фільтру. Що саме вкусне, це антифриз. Має дуже високий поріг кипіння, більше ніж у Motorex M3.0, який ви хочете купити зазвичай. Значить, смазка ущільнювачів. Тут якісь миючі піни в таких от тарах, тут клінери якісь. Я ще не розібрався до кінця, що тут таке все, але щось собі вже пригледів, наприклад, ось цю штуку, напевно, буду ботинки її чистити, бо щось таке страшна хімія якась класна. Ну ось тако, що є там багато всього, різні тари.